Україна продовжує готуватися до контрнаступу. Він може розпочатися вже за два місяці. Про це повідомив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк в інтерв'ю La Stampa. За його словами, для ефективних дій на фронті українським військовим необхідні далекобійні ракети та запас сто п'ятдесят п'ять міліметрових боєприпасів. Ми виснажимо росіян, а потім зосередимося деінде. Нам потрібні ракети великої дальності, сказав він. Подоляк також зазначив, що Бахмут залишається стратегічно важливим. Відважна оборона міста дозволяє завершити підготовку до наступальних дій. Зазначимо, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що атаки російських окупантів на сході дають можливість для Зе Ес У розпочати власний контрнаступ. Водночас українські військові зазначають, що до наступальних дій Україні потрібно підготуватися, зокрема дочекатися допомоги від партнерів та налагодити логістику.